Журавлина. До речі, мені її зовсім недавно подарували, презентували, тому я дуже рада, дуже люблю ці ягоди і з радістю хочу записати відео про неї, поділитися з вами її корисними властивостями. Вона зміцнює імунітет, містить вітаміни групи В, вітамін С, вітамін Е, з мікроелементів калій, кальцій, магній, йод, антиоксиданти, є чудовою профілактикою інфекції сечовивідних шляхів, в неї прекрасна антибактеріальна дія, можна полоскати горло, в кого немає алергії, підтримує роботу серцево-судинної системи, зменшує рівень поганого холестерину, має протизапальні властивості. Кущик цієї чудової ягоди росте навіть сто років, отака вона міцненька. Споживати можна від п'ятдесяти до ста ягід в день, багато не потрібно, і сто то це дуже багато. Це є чудова приправа для салатів. Діткам до трьох років не можна, тому що може бути алергія. Зберігати в замороженому стані, можна заливати холодною водою. До речі, я завжди люблю залити холодною водою, так мені більше подобається. І ще, коли вона висушена природним способом. Тобто зберігається ягода довго, красива, корисна, і тому споживаємо. Будь ласка, ставте вподобайки, якщо сподобалося, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дуже мрію, щоб нашого українського було якомога більше, і дякую вам за увагу.